Вища ліга Kyiv з футзалу пропонує своїм поціновувачам 4 цікаві матчі. Два поєдинки в групі А та два матчі в групі Б очікують нас на цьому вікенді, тому настав час розібратися, хто з ким зіграє. В групі Б Десна 2 зіграє з командою Віатек. В першому турі цей поєдинок був один з найдраматичніших в чемпіонаті, адже Десна вигравала за рахунку 4-0, а у підсумку матч завершився за рахунком 5-5. Віатек продемонстрував фантастичний характер. Зараз абсолютно нова історія. В попередньому турі обидві команди поступилися, але Десна 2 була близька до того, аби відібрати бали у команди «Золоті ворота». Натомість Віатек програв свій матч ПБФ і зараз прагне перемоги. Якщо говорити про шанси команди на успіх, то Десна 2 має дуже непоганий шанс здобути максимальний результат, адже до другої команди долучається вже чимало гравців з першої, з основної обойми, тому це є чудовою можливістю, аби здобути дебютну звитягу в сезоні. Натомість у команди Віатек дві ігрові четвірки, плюс наддосвідчений легендарний гравець команди Гріфін Юрій Гринчук, і, звичайно, все це також може спрацювати. Шанси 60/40 на користь команди Десна 2, якщо будуть гравці з основної обойми. В матчі між командами Укркапітал Трейд та ФК Характерник очікуємо море емоцій, адже ця гра буде дуже і дуже принциповою для кожної із команд. В першому колі Характерник виграв своїх опонентів за рахунку 3-2, а Стебловський став героєм зустрічі, оформивши дубль. Натомість зараз Укркапітал Трейд зробив необхідні висновки, ну і плюс команда демонструє дуже цікавий атакувальний футзал, а Андрій Ардашніков та Михайло Ляхович продовжують боротьбу за золоту бутсу чемпіонату. Тому Ігорю Бойдаку буде дуже і дуже непросто на останньому рубежі команди ФК Характерник. Ну і в цілому цей матч буде центральним в турі. Ця гра буде дуже спекотною та запальною, тому тут не потрібні прогнози, адже обидві команди готові продемонструвати свій максимум. Побажаємо всього найкращого і, звичайно, що переможе найсильніший. Хоча варіант з нічиєю також тут може бути. Очікуємо яскраву та видовищну гру.
В групі А Дірект зіграє з командою «Скідка». Підопічні Дара Макаєва поки що не можуть порадувати своїх вболівальників чудовими результатами в новому футзальному році, але зараз у матчі з лідером спробує проявити себе з найкращого боку, адже є необхідність залікових балів та, звичайно, що жага реванш. Нагадаю, що в першому колі Дірект поступився за рахунку 1-2. В свою чергу «Скідка» одноосібно очолює чемпіонат і, звичайно, що прагне здобути чемпіонство. Команда Олега Шуста налаштована дуже і дуже рішуче. Ну а зараз, звичайно, що кожен бал на вагу золота. Нагадаю, що в першому матчі між цими командами героєм зустрічі став Іван Глуцький, оформивши дубль. Тому для команди Дірект дуже важливо стримати одного з найсильніших гравців в складі суперника. В цій парі «Скідка» являється фаворитом, але Дірект може здивувати, якщо продемонструє свою кращу гру і проявить свої найкращі якості. У другому матчі групи Б зіграє команда «Золоті ворота» та ПБФ. Гра за участі лідерів чемпіонату своєї групи. «Золоті ворота» мають 16 балів в своєму активі, а ось у ПБФ 10 балів. Тому для ПБФ дуже важливо здобути перемогу, ну і плюс також є бажання взяти реванш за поразку за рахунком 2-3 у першому колі чемпіонату. Натомість для «Золотих воріт» дуже важливо продовжувати отримувати лідерство і зберігати відстань від найближчих переслідувачів. Нагадаю, що 3-2 «Золоті ворота» обіграли ПБФ, але все-таки це було вже в попередньому році. Натомість будівельники демонструють дуже цікавий футзал, швидкий футзал і, власне, налаштовані більш ніж рішуче. Для «Золотих воріт» це буде дуже непроста гра, але за підтримки своїх вболівальників, звичайно, що лідер чемпіонату зробить все можливе, аби перемогти. Очікуємо яскравий та видовищний поєдинок. Розібралися, хто з ким грає, тому всі матчі доступні до перегляду в онлайн-трансляції. Обирайте гру на свій смак і підтримуйте свою улюблену команду.